Добрий день. Командувач британської армії Тоні Радакін стверджує, що Україна збільшить кількість дальніх ударів по території Росії, оскільки приплив західної військової допомоги має на меті допомогти Києву формувати війну набагато сильнішими засобами. Про це він сказав в інтерв'ю Financial Times. Радакін, до речі, не висловив жодних зауважень чи то застережень, на відміну від американської сторони, щодо українських атак і диверсійних рейдів всередині Російської Федерації. І далі пряма мова командувача британської армії Тоні Радакіна. У міру того, як Україна отримає більше можливостей для ведення дальньої боротьби, її здатність продовжувати глибокі операції буде все більше ставати особливістю війни, заявив Радакін, додавши, що такі удари, безумовно, мають ефект. І от сьогодні ми поговоримо з вами про ефект цих ударів по території Російської Федерації, причому будемо люструвати на прикладі подій за останні 2 доби. Пропоную розпочати. 25 квітня в російському Омську на Красноярському тракті вспихнуло три ємності з нафтопродуктами. Площа пожежі становить 500 квадратних метрів. За інформацією російського МНС, на Красноярському тракті горять три ємності з нафтопродуктами, кожна об'ємом 200 літрів. На місці працюють 58 фахівців і 15 одиниць техніки. Також залучили два пожежні потяги. І нагадаю, шановне товариство, напередодні у тимчасово окупованому Симферополі спалахнуло три залізничні цистерни. Російська МНС повідомила про загибель однієї людини і трьох постраждалих. До гасіння пожежі залучили 109 осіб і 29 одиниць техніки, що свідчить про масштаби пожежі. За попередніми даними, за інформацією українських спецслужб, йдеться про можливий диверсійний акт на залізничній інфраструктурі Російської Федерації. Ну і продовжимо приємні для нас новини. В ніч на 24 квітня Роснефть не дорахувалася двох баз зберігання та перекачки паливно-мастильних матеріалів у населених пунктах Ярцева і Роздорова Смоленської області Російської Федерації. Після атаки БПЛА виникли пожежі на паливно-енергетичних об'єктах на території Смоленського і Ярцевського району Смоленської області. Місцеві мешканці повідомляють про те, що горить нафтопереробний завод у районі сіл Роздорова і Пригірське. За повідомленнями місцевих російських пабліків, було чути 4-5 вибухів.
Російські офіційні джерела, як завжди, повідомили, що російське ППО відпрацювало успішно і всі українські безпілотні літальні апарати були знищені. Як бачимо, дійсність абсолютно не відповідає офіційним заявам російської сторони. За оцінкою українського розвідтовариства, на цих базах зберігалося 26 тисяч кубометрів російських паливно-мастильних матеріалів. Причому після вибухів на об'єктах почалася масштабна пожежа та евакуація місцевого персоналу. Я зауважу, українські спецслужби неодноразово наголошували на тому, що ці об'єкти є законною ціллю української сторони на території Російської Федерації. Відповідно, подальший характер ударів по нафтопереробній промисловості, ще раз підкреслю, наголошую, свідчить про суб'єктність дій українських спецслужб і українського вищого військового і політичного керівництва. Це на тлі, відповідно, застережень з боку американської сторони. Як бачимо, ситуація змінюється і змінюється якісно на користь української сторони. У нас вже є підтримка британської сторони щодо нанесення ударів по глибинних тилових цілях на території безпосередньо Російської Федерації. Вночі два безпілотника атакували будівлю кисневої станції Новоліпецького металургічного комбінату. Будівля зазнала значних пошкоджень. Були зупинені два кисневі блоки комбінату. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на джерела в екстрених службах Липецької області. Губернатор регіону повідомляє про те, що була предпринята попытка нанести удар по инфраструктуре в промышленной зоне Липецка. Объект был единичным. Угрозы атаки жилого массива не было. Было принято решение не включать систему оповещения в городе и провести эвакуацию только на территории падения БПЛА. Тобто мовиться про те, що російські офіційні особи, прекрасно розуміючи характер повітряної атаки з боку України, а саме нанесення ударів безпілотних літальних апаратів, навіть не оголосили попередження місцевому населенню про відповідну небезпеку. Вирішили, та хай так і буде. І пояснення російського губернатора про те, що ціллю атаки української БПЛА був відповідно металургійний комбінат, викликає великі запитання.
Звідки така поінформованість російського губернатора щодо характеру атаки українських БПЛА? Чи не був він відповідно коригувальником вогню і від української сторони, фактично наводячи українські БПЛА на підприємства критичної інфраструктури? Причому, зауважте, мовиться про нанесення знов-таки досить точкового удару. Головне завданням кисневих станцій на металургійне підприємство – це забезпечення виробництва необхідною кількістю теплого повітря. Тобто йдеться про те, що підприємство наразі фактично призупинено, немає виробничого циклу. І повідомлення російського губернатора щодо відсутності сигналів попередження цивільного населення виглядають як мінімум дивно, а як максимум мало би зацікавити Федеральну службу безпеки в моменті можливої співпраці останнього з українським розвідтовариством. Ну а варто говорити про те, що місцеві джерела відразу повідомили, що був атакований Новоліпецький металургійний комбінат. Ну і повідомлення безпосередньо з лінії бойового зіткнення. Причому я буду цитувати російських військових воєнкорів, щоб знизити градус напруги в українському суспільстві, бо наразі вже лунає думка з приводу того, що лінія фронту прорвана і, відповідно, сам фронт посипався. Окупантів є значні тактичні успіхи. Військовий так званий військовий експерт Борис Рожин повідомляє про ситуацію на Донецькому напрямку. Ну і далі мовою оригіналу. Нетайлово. Основные бои идут у восточных и северо-восточных окраинах Нетайлова. Противник сохраняет контроль над поселком, как и над расположенной северно населенным пунктом Яснобродовка. Уманская. Бои продолжаются у юго-восточных окраин села. Существенных подвижек тут нет. Семеновка. Противник сохраняет присутствие на северных окраинах и в посадках к западу от окраин поселка. Бердычи. Продолжаются штурмовые действия в северо-западной части поселка. Пока что выбить противника оттуда полностью не удается. Очеретино. Поселок уже на 2/3 под контролем вооруженных сил Российской Федерации. Противник сохраняет присутствие на северных и западных окраинах поселка. Тому бачимо, ситуація важка, але повідомлення про те, що лінія фронту посипалася, як мінімум не відповідає дійсності. Ну і давайте, як завжди, закінчимо на приємних новинах.
За сталою практикою вишенька на тортик. На цей раз у ролі вишеньки буде цар-танк, цар-черепаха, танк-мангал. Оте незрозуміле створіння інженерної думки російських кулібінів, яке мало би здивувати і, відповідно, змінити хід бойових дій на лінії бойового зіткнення. Ну і далі повідомляють про те, що Красногоровка, южнодонецкое направление. По всей видимости, ставший известным благодаря сверхбронированию и успешности действий в условиях огневого воздействия противника, танк «Мангал» получил повреждения на противотанковой мине и был эвакуирован для ремонта. На цьому історія російського фетішу у вигляді танку «Мангала» фактично і закінчилася. Так само, як, в принципі, інших російських цар-колокол, який ніколи не дзвонив, цар-пушка, яка ніколи не стріляла. Ну і, відповідно, тепер цар-танк, який підірвався на українській протитанковій міні і, відповідно, поповнив черговий арсенал знищеної ворожої бронетехніки. Недолугість російської сторони, вона не перестає дивувати. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Віримо в ЗСУ, все буде Україна. Ми того варті. Під цим відео реквізити щодо надання матеріальної допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа».